В небі хмарка пролетіла, білий пух розпорошила. Він на землю міцно ліг, називають його сніг. Взимку падає сніжок. А який він? Він білий, легкий, лопатий, пухнастий, холодний, м'який, блискучий, мокрий. А чи знаєте ви, звідки береться сніг? Так, сніжок з'являється з хмарки. Сніг складається з маленьких сніжинок. Сніжинки – це водичка, яка замерзла. Сніг боїться тепла, починає танути та перетворюється на воду. А що сніг робить? Він летить, кружляє, падає, скрипить. Сніг дуже корисний. Зимою він утворює теплу ковдру для землі, де у нірках ховаються та гріються звірята та рослини. Коли сніг тане, він дає землі багато вологи. Також сніг очищає повітря. На снігу залишаються сліди. Подивіться уважно, чиї це сліди, як ви думаєте? Так, людини. А це хто пробігав? Це сліди кішки. А ось цей слід залишив автомобіль. Разом із снігом зима приносить нам багато розваг. На снігу можна малювати, кататись на санчатах та лижах, пограти в сніжки та зліпити красивого сніговика. І сьогодні, діти, пропоную вам зліпити сніговика, але не із снігу, а із тіста. Розгляньте сніговика. Якого він кольору, діти? Білого. А з чого складається сніговик? Снігових кульок. Внизу сніговика тулуб, він більший, а зверху голова, вона менша. Для ліплення потрібно підготовити дощечку, біле тісто та серветку. Беремо від великого шматка тіста, відщипуємо менший, ставимо на долоню, іншою долонею накриваємо та скочуємо кругленьку кульку коловими рухами рук зліва направо. Ставимо на дощечку, беремо інший шматок, ставимо на долоню, іншою долонею накриваємо та скочуємо кругленьку кульку коловими рухами рук зліва направо. Та прикладаємо зверху на кульку. Ось що у нас вийшло. У нас вийшов справжній сніговик. Я веселий сніговик і до снігу взимку звик. Не сиджу ані хвилини, забіг в гості до хмарини, а там снігу ба, гора, ось це справжня вже зима.